Я от чую багато <clears throat> по радіо, по телебаченню, в пресі описується, що потрібно <clears throat> збільшити навантаження на так називаємо ренту за природній газ, нафту і конденсат. Якщо відкрите родовище, пробурені свердловини, видобувається газ, собівартість цього газу <clears throat> складає десь 80-90 доларів. Зрозуміло, ренту можна там встановлювати <clears throat> так, як і є на сьогоднішній день, 55%. Але як розвивати цю галузь? Що стосується компаній, які приходять на площі, де не розвідано, де немає, не знаємо, чи є газ, чи немає газу. І тоді всі собівартість цього газу складає деколи і не 300, і не 500 доларів, а набагато більше. Кілометр буріння одної свердловини вартує в середньому мільйон доларів. Пробуривши 5 свердловин з мінусом 5 мільйонів доларів, можна звернути свою діяльність і на тому закінчиться весь бізнес. Дякуючи нашому уряду, який зміг провести через Верховну Раду, що з 1 січня 2015 року новозбудовані свердловини будуть оподатковуватися 55% від ставки, яка зазначена у Податковому кодексі. Тобто від 28% 55%. Це десь буде в середньому 15%. Це і велика допомога. Це, я не знаю, хто просвітив наш уряд, але це і велика допомога для того, щоб розвивати цю галузь.